Рівнянка Анна Вітрук за все життя написала близько двохсот картин. У її доробку і пейзажі, і портрети, і натюрморти. Одну картину може писати не більше доби, аби настрій не зник. Каже, найважливіше те, з якими емоціями твориш, бо тільки так картина зможе припасти комусь до душі. Тож цьогоріч роботу художниці відзначили і судді премії імені Георгія Косміаді, найпрестижнішої образотворчої відзнаки Рівного.
Для мене це найвища відзнака, найвище визнання. Дуже дякую своїм колегам, які мене підтримали і мою кандидатуру подали на цю премію. Для мене важливо, щоб глядач, споглядаючи мою творчість, отримував ту емоцію, в якій я писала, і те, що я намагалася донести до глядача.
На додачу до мистецьких здобутків художниця Анна Вітрук займається ще й благодійністю. Жінка неодноразово організовувала майстер-класи для дітей та внутрішньо переміщених осіб. Керівник центру «Я Маріуполь» Богдан Дужик розповідає, разом з Анною вже працювали, а у майбутньому планують ще більше проєктів. А як глядач її роботами вражений.
Я дуже радий, що в цьому конкурсі перемогла вона, тому що, ознайомившись з біографією Космідіаді, я побачив, що як і в Космідіаді закладені всі ті риси характеру, що і у Анни Володимирівни. Це вона є художницею, вона є педагогом і на сьогоднішній день ще й волонтером.
Загалом премія була заснована, аби увіковічнити пам'ять про видатного художника Георгія Косміаді та підтримати рівненських митців у галузі образотворчого мистецтва. Співорганізатори кажуть, таємним голосуванням обрали кращу з кращих.
От. Чотири претенденти у нас було в цьому році. Хороші, знані, всі міста їх знає, цих людей. Премія проходить у, в два тури. Збирається комітет, претенденти представляють роботи. На першому турі, значить, розглядають всі роботи в фотографічному, в таких, ну, електронному засобами інформації, матеріали. А другий тур уже безпосередньо вживу.
Тож одинадцята щорічна мистецька премія імені Георгія Косміаді знайшла свою лауреатку. Художниця отримає тридцять п'ять тисяч гривень, диплом та нагрудний знак. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.